Гірськолижний курорт Плай. Сьогодні погодка, траси, що працює, що не працює. Основна інформація про найголовніше. Значить, заходимо на підйомничок, уже майже вечір. Значить, вже шістнадцята сорок п'ять, якщо я не помиляюся. Підйомник працює крісельний лише один, одразу кажу, а далі побачите все. п'ятнадцята тридцять п'ять, бугельний підйомничок і збоку навчальний майданчик, який з'єднується із трасою, яка йде із цього підйомничка, що працює. Значить, бачимо, тут багато зараз інструктора навчають учнів. Після обіду люди трохи прокинулись, прокинулись або тільки доїхали. Мені здається, що то багато людей приїжджає зі Львову, з цих міст окружних. Вони прокидаються і поки доїдуть, то якраз обід. Значить, катосять люди трохи появилися, бо зранку ми тут були самі. Ще й казав, жартував, що для нас замовили погодку і для нас замовили траси чисті. До речі, бачите, вже кінець підйомника звідси видно. Тут ця пряма траса така прикольненька, ця що жорстка. І в іншу сторону вже кінець курорту, да? Нижня станція підйомничку. Там то бістро, де каса працююча. Навчальний майданчик, робочий підйомник і збоку видно підйомник неробочий. Той, що коло бістро, лижна школа тут у них ось прямо ось тут. Це лижна школа, там навіть пише школа. Для тих, хто хоче все возити на лижах. Підйомничок, інструктор он кудись іде вже з учнями займатися. А там теж прикольно катости, дивіться, скільки там трас в ту сторону є. І тут траса є між смереками, і там подалі є траси. Прикольно. Зараз ми їдемо на крісельному підйомничку і бачимо під ним стільки ось багато сніжку, друзі. Що ви розуміли, нормальний сезон, коли нормальна кількість снігу, це все спуск. Тобто дивіться, яка ширина просто його. І туди аж пейзаж на ту трасу, яка зараз відчинена, окружна, об'їзна від цього підйомничку. Тобто виїхали на гору від нього, повернули наліво і поїхали по тій трасі, що відчинена. Он її видно, там якась кафешечка біля неї. І по тій трасі об'їзній вже спускаєтесь до самого низу підйомничку. Он видно самий низ підйомничку, сам комплекс Плай, навчальний бугельний майданчик видно звідси, все видно. Під'їжджаємо на гору крісельного підйомничка, намагаюсь закривати камеру, а то тут дує сильно. До речі, прямо там є спуск від іншого крісельного підйомничку сюди, значить, а тут зараз відчинена траса наліво. І ми ліворуч тут можемо поїхати по такій синій легенькій пологій. Тут, до речі, така гойдалочка, бачите, величезна є. Можна на ній собі покатосити або тако розгойдатись та й туди зразу на чорну застрибувати. Ось вона відкрита, ця полога траса. Ми на ній вчимось ложити дуги на нашому курсі, значить. Траса прикольненька. Поначалу така полога-полога прямо, а якщо поїхати туди далі, то там стає трохи вже складніше. Показую, зараз проїдемось до неї.
І починається спуск, нормальний спуск такий. Там, бачите, вже хтось тут заляг, заклав дугу трохи. Не в ту сторону дугу заклали, не в ту сторону закантовка від. Тут такий спуск трошки складненький, і далі знов траса буде пологою. Ось вона ця крутіша діляночка. На ній ложимо дуги. Далі тут така хороша діляночка, тут є якась кафешечка збоку. Її треба вміти проїхати. Максимально закантовувати лижі, бо бачите, воно хтось лежить на ній та й відпочиває собі. Відпочинок собі люди влаштували. Вже майже кінець катання, майже закриття підйомничка. І ми біля бугелька цього навчального знову. Давайте тут разом трішки проїдемося по ньому. Бугельок, до речі, бачите? Я тут, коротше, був. Буде нормальний тут був більш-менш. І траси видно згори. Е, значить, квитки можна купити у касі. Каса де знаходиться, значить. З боку працюючого підйомничка, лижна школа. Тут є бістро, каса. І все знаходиться у цьому місці. І там, до речі, позаду парковка. Значить, ми вже відкаталися. Погодка сьогодні просто суперечна на фоні того, що вчора був дуже інтенсивний такий дощик. Ми рухаємося до відеоаналізу, адже на наших курсах ми знімаємось на відео, потім аналізуємо свою техніку катання по відео, для того, щоб це навчання було ще ефективнішим. До речі, деталі про курси дивіться у мене в профілі.